Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Мешканці зруйнованого вибухом газу під'їзду по Квітучій вісім здивовані оголошеною на Prozorro вартістю розробки проєктно-кошторисної документації по об'єкту. З першого грудня автобуси номер тридцять один, тридцять вісім та сорок у Полтаві відновлюють повноцінні графіки роботи. Скрипаль-віртуоз зі світовим ім'ям Василь Попадюк дав концерт у Полтаві. А тепер про це та інше більш докладно. Стіна на третьому поверсі у будинку по Квітучій вісім може у будь-який момент рухнути, б'ють на сполох місцеві мешканці. Нагадаємо, чотири місяці тому там стався вибух газу. А на сьогодні з ремонтних робіт тільки закриті фанерою вікна, кажуть люди, та оголошення про виготовлення проєктно-кошторисної документації капремонту з усуненням наслідків аварій в житловому будинку за п'ять мільйонів гривень. Тему вивчали наші кореспонденти.
Нічого не робиться. Тільки закрили спустя три місяці нам вікна. Просили на нараді, на прийомі у Ямщикова я була лично там, укрепить вот эти стены, они же рушатся, как можно вот этими дрючками вот это все, ну, держать?
Так, мешканка будинку по вулиці Квітучій, вісім Тетяна розповідає про те, який стан приміщення після чотирьох місяців після вибуху газу. На очах жительки квартири тут руйнується стіна. Проте від місцевої влади жодних дій, каже вона.
Тут уже пять миллионов на проект, на эти документации. Будут робити аж только в червні місяці, може. Обіщали, в, господи, в березні. Ну як можна вот это все терпеть, просить, и они как издеваются над нами. Знаем, что делать, кому обращаться, куда писать, просто хочется, ну, ну, кричать на всю страну.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого листопада управління житлово-комунального господарства міста замовило проект капремонту з усунення наслідків аварії в житловому будинку на Квітучій, вісім. Вартість розробки проектно-кошторисної документації з отриманням експертного звіту оцінили у п'ять мільйонів гривень. Під час засідання міськвиконкому тридцятого листопада щодо цієї суми розгорнулися суперечки.
Тарас Володимирович, скажіть, будь ласка, у вас є такий співробітник Ігор Ланюк?
Да.
Дивіться, я думаю, що сталася страшенна помилка. Він завантажив на систему Prozorro тендер на розробку проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт з усуненням наслідків аварії в житловому будинку за адресою Полтава, вулиця Квітуча, вісім.
Угу.
Я думаю, що тут сталася страшенна помилка, бо він написав тут п'ять мільйонів гривень.
Думаю, що вам треба вникнути е, в це питання. Зараз терміново скасувати і зібрати всіх проєктантів.
Угу. Поки тендер не скасовуємо, п'ять мільйонів це по заходу у нас. Ну, там же будуть е, визначатись переможці. Я думаю, що вартість робіт по цьому договору буде п'ять мільйонів. п'ять мільйонів заложили комісійно е, в програмі розвитку, визначили, верні, не в програмі, по рішенню депутатів.
Дивіться, це
Визначили цей об'єкт капітальний, на капітальний ремонт. В нього заклали суму, взагалі вона була заложена ще до мене, десять мільйонів. Але ну, з- її зменшили до п'яти.
Представники виконкому наголосили, що сума п'ять мільйонів гривень передбачає не тільки виготовлення проектно-кошторисної документації.
Відповідно до рішення депутатів було виділено суму на ліквідацію наслідків на весь комплекс. Звичайно, ми не знаємо, скільки він у нас буде е, насправді вже на виході, і тому там депутатський корпус був готовий, якщо цього там не вистачить, додавати кошти.
Тут йде мова не тільки про проєктно-кошторисну документацію, а також про комплекс робіт: архітектурні, будівельні, інженерні та інспекційні споруди, інспекційні послуги. Тому річ, річ йде про комплекс заходів. Стосовно тут буде залучатися будівельна експертиза, не тільки розробка проєктно-кошторисної документації. Але ми це питання, дякую за допомогу, ми візьмемо до уваги і спробуємо так, сьогодні, сьогодні його відпрацюємо.
Нагадаємо, ввечері шостого серпня у багатоповерхівці по Квітучій вісім вибухнув газовий балон. Вибуховою хвилею пошкоджено міжповерхові плити, перекриття між другим, третім і четвертим поверхами та міжкімнатні перегородки у квартирі, де сталася подія. Зруйновані та непридатні для життя шість квартир.
Посилити заходи з мобілізації людських і транспортних ресурсів, визначені чинним законодавством, з метою неухильного виконання планових показників. Про це йдеться у розпорядженні начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, яким введено у дію рішення Ради оборони області. Зокрема, посилити заходи із мобілізації доручено терцентрам комплектування та соцпідтримки, Головному управлінню Нацполіції в області, районним військовим адміністраціям і тергромадам, а контроль за їх проведенням надати Полтавській спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Центрального регіону. Посилюють заходи з мобілізації, зокрема і у Полтаві.
На одному із виконкомів було прийнято рішення до розгортання тринадцяти дільниць оповіщення. Додатково ми прийняли рішення, провівши, провівши продуктивну розмову обласним Т Ц К, прийняли рішення про серію нарад, які ми на постійній основі проводимо як з районним, так і з міським центром комплектування. І обговорюємо всі можливі моменти там, де ми можемо підсилювати роботу.
сто тисяч гривень на лікування дівчині, яка постраждала внаслідок падіння дерева біля одного з полтавських кафе, та встановлення меморіальної дошки старшому солдату Збройних сил України Назарію Діброві. Рішення про це ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Подробиці дивіться у сюжеті.
сто тисяч гривень на лікування отримає мати доньки, яка постраждала внаслідок падіння дерева біля одного з полтавських кафе сьомого жовтня. Рішення про виділення коштів постраждалій ухвалили на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради.
Перерахувати матеріальну допомогу громадянці для лікування доньки, постраждалої внаслідок падіння дерева біля кафе «Фотограф» в сумі сто тисяч гривень.
А старшому солдату Збройних сил України Назарію Діброві, який захищав державний суверенітет та територіальну цілісність України, в Полтаві встановлять меморіальну дошку. Для цього обрали будівлю Полтавської загальноосвітньої школи номер двадцять сім.
У березні дві тисячі двадцять другого року призваний на військову службу по загальній мобілізації, загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року поблизу міста Бахмут Донецької області. Кавалер ордену за мужність третього ступеня посмертно.
Окрім цього, на засіданні міськвиконкому підтримали рішення про виплату одноразових винагород спортсменам Полтавської міської тергромади та їх тренерам та розглянули ряд інших питань.
На Полтавщині Служба безпеки України та НАБУ викрили депутата Миргородської міськради, який прагнув збагатитися за рахунок фермера та вимагав із нього майже шістдесят сім тисяч американських доларів за вирішення земельного питання. Про це повідомляє речниця ес бе у Полтавщини Інна Усова та зазначає, що фігуранту може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років із конфіскацією майна.
Посадовець вимагав хабар у місцевого агропідприємця. В обмін на гроші він обіцяв допомогти із продовженням оренди землі, а також виділенням нових земель. За майже шістдесят сім тисяч доларів США депутат обіцяв позитивне рішення земельної комісії виконкому, а також проголосування за постанову на сесії міської ради. Правоохоронці задокументували факти протиправних дій і затримали фігуранта на гарячому під час отримання ним усієї суми неправомірної вигоди. Наразі вирішується питання повідомлення депутату про підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Триває досудове слідство для встановлення усіх обставин вчинення злочину.
З першого грудня для трьох комунальних автобусів Полтави відновлюють повноцінні графіки роботи. Це маршрути номер тридцять один Критий ринок Іванчинці, тридцять вісім Критий ринок Червоний шлях, плюс заїзди на вулицю Лугову та номер сорок Критий ринок Рибці. Вже від завтра ці пільгові автобуси курсуватимуть із п'ятої години до двадцять другої. Нагадаємо, з початку війни для частини маршрутів комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс» запровадило розривний графік із перервою та роботою до дев'ятнадцятої години.
Повертаємо так, як воно колись було, мабуть, більше року тому. Для того, щоб мали можливість там, де багато пасажирів, в утрішні вечірніші часи користуватися транспортом. Мешканці, вони давно вже це питання підіймали. Спочатку це було, було питання в диспаливі, зараз питання стоїть е, наявності кондукторів, водіїв. Ну, винайшли таку можливість, вирішили, що три маршрути ми відновимо. Про графіки, по-перше, на п'ятнадцять вісімдесят вони є, і вони є в транспортному відділі зв'язку. І селищним головам на Рибцях, і на Івончицях, на Червоному шляху, там, де їхні там мережі соціальні, вони вже там є.
Сьогодні у Полтаві попрощалися іще з одним захисником, який віддав життя за незалежність нашої держави. У Свято-Успенському кафедральному соборі провели заупокійну молитву за загиблим військовим Дмитром Москаленком. Вшанувати героя до храму прийшли родичі, побратими та близькі.
І знову сльози рідних, які омивають загиблих на війні. У Полтаві вкотре прощалися із полеглим на передовій військовим. В останню путь у Свято-Успенському соборі проводжали солдата Дмитра Москаленка. Йому навіки залишиться тридцять три. Захищати країну Дмитро пішов добровольцем у лютому цього року. Після поранення та лікування його перевели служити на посаду водія взводу охорони роти охорони, розповідає мама загиблого Тетяна Москаленко.
Він уже дорослий, має приймати свої рішення такі, як положено. Старший син мій зразу пішов, ну він офіцер, а тоді й Діма пішов. Казав, будемо жити в мирі, в добрі. тридцять три роки, тільки жити. Дуже важко дітей своїх ховати. Він синочок мій. Гарний, здоровий, красивий, добрий, розумний.
Ну так трапилось.
двадцять шостого листопада захисник загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Сталася трагедія біля населеного пункту Кочеток Чугуївського району Харківської області. Це була дійсно достойна людина, згадує Дмитра його друг Олександр Якуненко.
Ну, ми як е, м, з ним познайомилися доволі давно, я його знаю, е, ну, просто товариш, друг. Потім по роботі я його знаю як відповідальну людину, е, дуже чуйна людина, дуже е, переживав за родину, за, за місто, за, ну, за країну взагалі. Ну, йому ця ситуація, він за неї переживав всім серцем. Е, Такий молодий м, патріот, ну, другого слова я не підберу. Ну, налаштований був дуже рішуче вигнати цих е, загарбників. Він, ну, був налаштований максимально, і таке трапилось.
Поховали Дмитра Москаленка на Затуринському кладовищі біля Полтави. У нього залишилася мама, старший брат, дружина та шестирічний син.
Із початку року у Полтаві зафіксовано тисячу сімсот викликів щодо вчинення домашнього насилля. Таку статистику навели правоохоронці на засіданні Координаційної ради із питань сімейної, гендерної та молодіжної політики, запобігання та протидії домашньому насильству при Полтавському міськвиконкомі. Учасники зустрічі, зокрема, обговорили заходи щорічної всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства», що із двадцять п'ятого листопада до десятого грудня проходить по всій Україні.
За кожним викликом на лінію спецлінії сто два виїжджають працівники поліції і, відповідно, дивлячись від ситуації, надають відповідну допомогу. Якщо, наприклад, жертва говорить, що на даний момент я боюся за своє життя, працівники поліції на службовому автомобілі відвозять жертву в притулок для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Кривдники можуть притягуватися за двома видами покарання – це до адміністративної відповідальності та до кримінальної відповідальності. Що стосується адміністративної відповідальності, це стаття сто сімдесят три значком два, вчинення домашнього насильства, відповідно перша і друга частина, і за статтею сто двадцять шість Кримінального кодексу України.
Його називають живим нервом та золотою скрипкою. Відомий скрипаль-віртуоз Василь Попадюк та його «Папа Дюк Бенд» виступив із благодійним концертом у Полтаві. Музикант володіє п'ятнадцятьма музичними інструментами, дає понад двісті концертів на рік та збирає аншлаги на усіх континентах світу. Більше про це у сюжеті.
На сцені заслужений артист України Василь Попадюк.
Відомий скрипаль-віртуоз Василь Попадюк та його «Попадюк Бенд» на сцені Полтавської політехніки. Музикант володіє п'ятнадцятьма музичними інструментами, дає понад двісті концертів на рік та збирає аншлаги на усіх континентах світу. Його називають живим нервом та золотою скрипкою.
Хочу передати вам привіт від самих західних областей України. Це від Торонтщини, Вінніпегщини і Ванкуверщини.
Ім'я Василь Попадюк я чув дуже часто. Знаю, що у дві тисячі шістнадцятому е, він був представлений на конкурсі «Людина року», тож е, дуже популярна зірка. Коли я почув, що у нас буде Василь Попадюк в університеті виступати, я швиденько пошукав, де можна взяти квитки з дівчиною. Зараз будемо йти та насолоджуватися музикою. Я гадаю, що це вірно. Е, вхід за вільний донат, тобто хто скільки зможе, наближуємо нашу країну до перемоги.
У залі Полтавської політехніки студенти і викладачі вишу, студенти Луганського національного університету імені Шевченка та багато внутрішньо переміщених осіб. Концерт, приурочений до двохсотп'ятиріччя Полтавської політехніки, благодійний. Проводиться із можливістю задонатити на нашу перемогу.
дванадцятого грудня цього року Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка буде відзначати двісті п'ять років з дня свого заснування. Тому ми розпочинаємо такі стримані урочистості з нагоди двістип'ятиріччя нашого університету. Ми традиційно збираємо кошти в підтримку Збройних сил України і вважаємо, що в період повномасштабного вторгнення і бойових дій ми повинні підтримувати ментальне здоров'я наших студентів і наших викладачів для того, щоб вони максимально ефективно виконували свої функціональні обов'язки.
Музичний екстаз по-іншому не скажеш. Так говорить про концерт відомого скрипача, співзасновник громадської організації В П О України, член наглядової ради Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, народний депутат України Максим Ткаченко. Додає, дякує колективу університету за спільні зусилля із наближення перемоги України над ворогом.
Пан ректор і уся команда університету ввели за традицію, щоб хоча б раз на місяць, на півтора місяці була музична культурна позиція, яка просуває та підтримує українську музику і культуру саме в університеті для студентства. Музичний, вибачте, екстаз, тому що це один з найкрутіших музикантів нашої країни, який живе за кордоном, у Канаді, прославляє Україну.
Студенти політехніки говорять, добре, що є можливість задонатити на Збройні сили України.
Завітала сюди, тому що хотіла почути живу музику. Е, також хотіла задонатити, тому що ці всі гроші будуть йти на Збройні Сили України.
Я гадаю, що справді
Це має бути, це справді має бути, бо наші Збройні сили захищають нас. Ми маємо їх підтримувати.
Це може розслабитись після тяжкого дня, коли дуже багато всього роботи і ви дуже загружені, то можна просто прийти, послухати скрипку і насолодитися, і відпочити.
Зараз десь дев'яносто вісім відсотків благодійних концертів. От по всьому світу. Перший концерт ми дали в Орландо зразу двадцять четвертого, після двадцять четвертого, потім був великий концерт з Національним балетом Канади в Торонто, потім був Відень, Люксембург. Видно, що тут є хазяїн, і видно, що все це тут, навіть подивіться, в Палаці культури України не такі крісла, от, бачите. От, ні, ну справді, і думаю, що у вас сучасний ректор, і я побажаю, щоб ви... Перемоги я всім побажаю, щоб ми... То все, знаєте, мирське, а хочеться скоріше заспокоїтися і вже жити нормальним життям.
Ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко від імені колективу та всіх вдячних глядачів вручив скрипалю-віртуозу та його Пападюк бенду символічний коровай і квіти. Подякував за неймовірні емоції, виступи, за чудовий концерт.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.